Це якраз, ви зараз бачите, в якому стані у нас місця загального користування, це якраз третій етап. Я планую подавати відновлення місць загального користування до, до ще одного фонду, але вже після відновлення квартир. Місцями загального користування із квартирами, тобто повністю відновлення буде сягати двадцять два мільйони.
Я вісім років сама робила той ремонт, так і не доробила, але приходиться заново.
Десь на двадцять мільйонів. Тобто, ну, я залишаю ще мільйон на відновлення місць загального користування. Тобто ми зараз спочатку зробимо квартири, от в такому стані це всі одинадцять квартир п'ятого поверху.
Але завдяки Юрію Володимировичу хоч трошки щось робиться і робиться, знаєте, трошки легше становиться, що нам допомагають, тому що ми самостійно просто не потягнемо.
Тобто ми вже занесли сюди цеглу, занесли мурувальну суміш, тобто ми вже почнемо робити ремонт.
Я залишилась без роботи, я залишилась сама, мої родичі на окупованій території, я до них доїхати не можу, вони до мене доїхати не можуть.
Враховуючи те, що багато матеріалів треба піднімати сюди, і це в ручному режимі буде, то я вважаю, що не, це несообразно зараз робити місце загального користування.
Тому, ну, я тут сама, по суті.
Тобто після відновлення квартир вже
Ким працювали?
Я працювала в туристичному агентстві, на жаль, зараз туризм ніяк.
я буду шукати а, програму на відновлення ем зе ка.
От, тому ми радіємо кожній малесенькій допомогі. Просто, ну, навіть там сто тисяч якихось, або навіть п'ятдесят, це для нас дуже великі гроші.
А де зараз живете?
Я зараз е, живу у друзів, от, вони мене приютили, так що у мене двоє котиків, <laughs> я їх не покинула, <laughs> вивезла з собою, але це єдине, що в мене залишилось.
Це вже два, два роки, да, ви друзі, чи ви?
Вже третій рік. Я не взяла нічого, окрім котів і документів на квартиру, і паспорт. Все. Все, що я змогла взяти з собою, і все. Перший вибух такий дуже страшний був у сусідньому будинку, там через дорогу в двір прилетіло, ну тут просто так оце тряслося. От. А коли танки вже розвернулись, уїхали, ми ще тут сиділи, були дуже страшні звуки вибухів, але це було там на стороні жирафа більше, вони сюди вже рухалися.
Я думаю, ви всі бачили ступінь руйнування нашого будинку. Тобто в нас не було даху, не було фасаду, і десь сімдесят відсотків скління будинку було пошкоджено. Історія відбудови будинку, вона дуже довга. У нас дуже важкий кейс за рахунок того, що у нас декілька істочників фінансування. Це міжнародні благодійні організації, європейські гроші, державні програми. Все розпочалось з того, коли ми були одні з перших, які взагалі, ну тобто це було літо, літо двадцять другого року, тоді ми ще не було благодійників, не було ще тоді програм, ми не знали, як рухатись далі. Або нам збирати кошти, або шукати якісь благодійні організації. <clears throat> Тобто ми спочатку збирали повністю всі завали нашого будинку, тобто десь, я вам скажу так, відсотків тридцять металочерепиці, тобто даху, Лежала тут у дворі. сімдесят відсотків він був згорений, тобто просто металочерепиця, стропільна система вона згоріла і повністю дах ліг. Тобто ми своїми силами всю металочерепицю зверху, з покрівлі поскидали сюди. Плюс до того, це у нас мансардний п'ятий поверх, це одинадцять квартир, тобто все майно, яке було у людей, воно тут також було згорено. Тобто це холодильники, стиральні машини, тобто все повністю ми все сюди скидали. Тобто ми прибрали п'ятий етаж, після того прибрали подвір'я, і ми розуміли, що нам треба кудись щось рухатись, викликати фахівців, які дадуть заключення, що, що нам, чи взагалі ми можемо відбудовувати, чи не можемо відбудовуватись. Ми запросили фахівців, це проектна організація, яка дала заключення, що наш будинок якраз підлягає відновленню. Ну, тут ми повністю видихаємо вже. І тут ми починаємо думати, що нам робити. У нас першочергово було це, нам треба накрити будинок. Чому? Тому що у нас квартири від першого поверху до четвертого поверху, вони були більш-менш цілі. цілі. Тобто ми розуміли, якщо ми не будемо робити дах, або тимчасовий, або ну, постійний дах, у нас повністю буде затоплені всі квартири до першого поверху. Якраз це був липень двадцять другого року. На, ну, тобто ми шукали благодійників, як почали знайомитись там з місцевими депутатами, ну, тобто шукати якусь підтримку, якусь допомогу. Ми познайомились з представниками Ірпінської адміністрації, це з депутатами Тарасом В'язовченко і Тамарою Буренко. А, вони знали про наш будинок. Якраз вони тоді влаштували прес-тур для фонду енергоефективності. А, і саме на прикладі нашого будинку вони хотіли показати фонду енергоефективності взагалі, ну, які руйнування і що, що взагалі, під які будинки треба писати програму. Тому що на початку фонд енергоефективності вони хотіли писати програму під будинки першої категорії, це там, де трошки пошкоджена, дах трошки пошкоджений, да, типу був, був просто прильот снаряду, дах не горів, тобто там пробоїна, ну і десь там вікна побиті. Але, ну, і коли ми приїхали до нас на будинок з керівником фонду енергоефективності, з представниками нашої адміністрації, я показав, що дивіться, до прикладу, на наш будинок, ми тоді знали цифру а, тільки лише ремонту даху, це п'ять мільйонів гривень було. було. І я кажу, дивіться, ну мені зібрати з мешканців п'ять мільйонів гривень, ну це, це дуже, дуже, дуже багато грошей.
А ви якраз пишете програму під е, ті будинки, там, де люди фактично можуть самі там скинутися, я не знаю, там по тисячі гривень, да, там залатати там дах, ну, до прикладу, в залежності від кількості квартир. І кожен може сам собі засклити будинок. Це з- на, наголошую, це на той час, коли ще взагалі не було ні- ніякої підтримки. Ну, тобто люди якось самі виходили. Потім вже фонд енергоефективності, ми дізналися, що вони включають, будуть включати в майбутню програму будинки третьої категорії. Тобто, і ми якраз попадаємо під, під цю програму. А, Ми почали готуватися на- до е, подачі до е, цього фонду. Ми знали, що а, фонд енергоефективності не буде фінансувати несучі конструкції. А у нас із пошкоджень ще а, квартира першого поверху. А, Там е, був прильот, ми туди зайдемо, якщо там буде відкрито. А там був прильот, е, повністю вигоріла квартира, і плита перекриття між першим та другим поверхом повністю була пошкоджена. Тобто вона повністю була демонтована, це несу- несуча конструкція. Це перше. А по-друге, в нас від забудовника на п'ятому поверсі не було армопоясу. Ну, тобто, коли лож- е, кладеться дах, повинна ри- ра- равномірно розподіл- розподілятися розгрузка, тобто повинен бути армопояс. Його від забудовника просто не було. Тобто, у нас нам перед подачею до фонду енергоефективності треба було зробити, е, замінити плиту перекриття і зробити армопояс. То все діло коштувало мільйон двісті гривень. На той час, коли вже, ну, тобто, м, на- ми почали трошки, е, ми відкрили там свою фейсбук-сторінку, почали збирати донати. А, З людей зібрали по чотири тисячі гривень на шістдесят квартир. Тобто донати, м, е, плюс ще а, наші кошти, у нас, у нас там вийшло десь п'ятсот е, тисяч гривень. І якраз на той час, я пам'ятаю, це серпень двадцять другого року, я дізнався про фонд відродження, те, що він а, на- написав програму і надає кошти. А, Я подався на цю програму і виграли ми грант сімсот п'ятдесят тисяч, і це якраз от нам чітко хватило ті кошти, які в нас були, плюс ще кошти фонду відродження на відновлення плити перекриття та влаштування армопоясу. Ми якраз ці роботи зробили, ми завершили ці роботи. Якраз на той час е, стартанула програма фонду енергоефективності «Віднови дім». Ми на неї подаємось.
І цей будинок якраз приклад ефективного відновлення. А коли ви будете рухатись по вулиці далі, ви будете бачити ті будинки, які не завершені. А програма «Віднови дім», вона почала працювати в дві тисячі двадцять другому році, О С Б Б почали, це підтримка О С Б Б.